Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти пиріжки з капустою. Для тіста беремо двісті міліграмів сметани, два яйця, сто п'ятдесят грамів маргарину, двадцять грамів свіжих дріжджів, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру і борошно. Для начинки смажену квашену капусту. Готуємо тісто. Спочатку змішуємо дріжджі з цукром. Далі до дріжджів вливаємо сметану і перемішуємо. Борошно перетираємо з маргарином в крихту. Далі додаємо яйця, сметану з дріжджами, сіль, перемішуємо. Для замісу тіста я додала чотири склянки борошна. Накриваємо тісто плівкою і ставимо в холодильник на дві години. Присипаємо коврик борошном. Тісто ділимо на шматочки. Кожен шматочок тіста розкачуємо. Пиріжки формуємо формою для вареників. У мене форма сердечко. Викладаємо начинку і притискаємо. І ось такий виходить пиріжочок. Викладаємо пиріжки у форму на коврик.
Верх пиріжків змащуємо яйцем. Випікаємо пиріжки в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Такі виходять пиріжки з капустою. Дуже смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!